Маємо у наявності офіційний автомобіль Toyota rav чотири, гібридна установка. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, максимальній комплектації, в гарному кольорі. На таких от гарненьких дисках. Непогана зимова гума Goodyear. Автомобіль частково в бронеплівці. Такий от має вигляд. Безключовий доступ. Чорна стеля, комбінований салон. Автомобіль має сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Ось так оце все виглядає. Гарний, економічний та сучасний автомобіль.